Я нічниця, тиха тінь, що з'явилася з болю й страждань. Я нічний жах немовлят, що плачуть вночі та не можуть заснути. Хочеш знати, чому я стала їх карою? Колись я теж була немовлям, але під час пологів вбила власну матір. Від горя я стала злим нічним духом. Спочатку я шукала матір та проникала в оселі людей під видом птаха, кажана чи миші. Але мирно сплячі діти почали бісити. Туга по матері зникла, а залишилась лише злість і заздрість. Тепер я насилаю кошмари, душу та лякаю. І досі страшенно жадаю відчути хоч раз ніжні обійми, її колискову. Ха-ха. Ось ще одне дитя. Зараз попрацюю. А ти підпишись і напиши, чи приходила я до тебе в дитинстві.